Вітаю, серденько! Новий день – це нова можливість для тебе. Неважливо, що було вчора. Важливо те, що ти вибереш сьогодні. Твої думки, твій стан і твої дії визначають, яким буде цей день. Повторюй ці настанови і дозволь собі відчути їх силу. Я прокидаюся з внутрішньою силою та ясністю. Майбутнє створюється сьогодні. Мої дії вже здійснюють його. Я вірю в свої мрії і маю сміливість йти до них. Кожен мій крок наближає мене до моєї великої мети. Я обираю діяти з любов'ю, сміливістю та вірою в себе. Я творець свого життя. Я прогрес. Я рух. Я сила. Кожен новий день дарує мені шанс стати кращою версією себе. Я дякую за шлях, на якому я вже є, і за те, куди він мене веде. Сьогодні я роблю те, за що буду пишатись завтра.
Зроби цей день таким, щоб увечері сказати: цей день прожитий гідно. Я пишаюсь собою. Майбутнє створюється сьогодні, і воно починається з тебе. Підсиль свою енергію простою дією підтримки, вподобайкою, теплим словом у коментарі чи щирим внеском за реквізитами в описі. Вір в себе, навіть коли ніхто не вірить. Бережи себе. І до зустрічі!